Лоці печень з топтаними крумплями. Це дуже парадне блюдо закарпатської кухні з мадярським походженням. Кажуть, ото в честь короля Ласло, який паскудно правив державу, у нього ся кінчили гроші, не було нич, та передавали йому сякое блюдо в палаці з різних харчевень. Як би то не було, я й це блюдо дуже люблю, жаримо свининку з двох сторін, аби ся файно подзолотило. Дальше на сьому ж олайові ми жаримо цибульку, дуже много цибулі. Сіль, перець, кладемо червону паприку, цукор і далі мечемо січений чеснок. У то все файно треба утушити і вертаємо м'яско у горнець, аби ся ще мало доготовило. Лоці можеш подавати вать просто з овочами, вать з любим гарніром, який вам ся любить. Мені сюди дуже підходить топтана крумпелька. Вийшло м'яско сочне, картопелька дуже ніжна, а вам ся кіть полюбило, то покладіть мені сердечко і не забудьтеся підписати. Лоці печень з топтаними крумплями. Це дуже парадне блюдо закарпатської кухні з мадярським походженням. Кажуть, ото в честь короля Ласло, який паскудно правив державу, у нього ся кінчили гроші, не було нич, та передавали йому сякое блюдо в палаці з різних харчевень. Як би то не було, я й це блюдо дуже люблю, жаримо свининку з двох сторін, аби ся файно подзолотило. Дальше на сьому ж олайові ми жаримо цибульку, дуже много цибулі. Сіль, перець, кладемо червону паприку, цукор і далі мечемо січений чеснок. У то все файно треба утушити і вертаємо м'яско у горнець, аби ся ще мало доготовило. Лоці можеш подавати вать просто з овочами, вать з любим гарніром, який вам ся любить. Мені сюди дуже підходить топтана крумпелька. Вийшло м'яско сочне, картопелька дуже ніжна, а вам ся кіть полюбило, то покладіть мені сердечко і не забудьтеся підписати.